Всім доброго дня! Ви на каналі Бджолофайта. Сьогодні 11 травня. 11 травня трошки пізно, але ми закінчуємо заселяти нуклеуси. Ми вже тиждень як відправляємо матки, і не зовсім хватає завжди маточників чи неплідних маток, і потрошку заселяємо. І це у нас якраз ми дійшли до того місця, це у нас третій нуклеусний парк, де ми зимою знімали відео, не зимою, а весною знімали відео, що треба зробити, щоб нуклеуси перезимували. І от хотів відзняти якраз на цьому відео, що нам дає зимувалий нуклеус. От він розвився у нас на три корпуса, там 3-3 і там 1-4 корпуса. От з такого нуклеуса можна спокійно, ну, приблизно 6 нуклеусів заселити. Ну і давайте разом подивимося, наскільки пішов розвиток і чи взагалі вартує зимувати нуклеуси. Значить, перше ми знімемо під низ, щоб побачили шапка, яка там знизу вже висить. Ми вже їх не розширяли, але вже, ну, треба було розширяти. Ми вже дочекалися. Ану. От такий нуклеусик. Це 3. Йдемо зразу сюди, подивимося, покажу. А потім розберемося, що там ззаді є. Значить, це теж нуклеус, от дивіться. Три корпуса. Отак. Ідемо далі. Це якби пізнувато. Ясно, що якби ми заселяли тижні два тому назад, то, звичайно, було би менше всього. Ну, так як у нас було матеріал, з чого робити, то цей нуклеусний парк ми залишили на самий кінець. І кажу, матки ми вже продаємо тиждень. З 4 чи з 3 числа ми почали відгружати матки. Це послабше, але бачите, шапочка знизу є. Ну і один у нас, той, що я казав, що рекордсмен, пам'ятаєте, весною. Він на чотирьох корпусах і він на чотирьох корпусах і теж все забито. От покажу. Отак. Отак. Ну і тепер подивимося, що там всередині. Подивимося всередині. Підемо туди. Зразу питання, чому у нас Ігореві ОБК нуклеуси? Рік тому ми їх придбали. Якщо пам'ятаєте, ми тут розпродували дерев'яні нуклеуси, а на той момент ми не робили ППУ нуклеуси. І минулого року ми придбали від Ігоря таких 80 нуклеусів. От і працюємо. Тут, ну, в цьому парку вони тут і є. Значить, працюю без дима, щоб особливо не зганяти бджілку вниз туди. Так. Так. Медова. Заодно дивимося, чи є матка, чи нема десь. Медова. Бачите, як воно йшло тоді, от коли зимою в мене була, ми їх скоротили, там і гніздове, там і розплідна частина. А тут, дивіться, нуклеуси не кормилися взагалі. Ні один раз. Правда, у нас акація трошки медує.
Ну, такої рамки їм, певно, до кінця сезону хватить. Це проблема такі рамки, зразу вам кажу, бо вони дуже сильно роздуті, і це є проблема. От. Так. Далі йдемо сюди. Це, напевно, цілий корпус буде медовий. Так, цілий корпус прям меду. По одній ставимо кормовій і по одній розплідній. Так, пішов трошки розплід вже. От, це вже такий розплодик пішов. Значить, ставимо одну кормову, одну розплідну. Бджоли не дотрушуємо нічого взагалі. Отак. Такий теж ставимо. Тут запечатаний розплід, а всередині відкритий. Якщо попадається матка, матку забираємо. Ну, зимувалу. Рамочка під кілограм. Перший розформували. Йдемо далі. Ну, тут пішов сплошний вже розплід. Отак. Така рамочка. І докомплектовуємо там, де ми ставили медові рамочки, додаємо отакі розплодні. Отак. Так, це поки що ставимо сюди. Беремо наступний. Значить, будуть питання, що ми там ще доробимо, то може показувати не будемо. Сюди ставимо маточник і закриваємо на 2-3 дні. Є. Значить, бачу по силі, це середня сила нуклеуса, бо були тут трошки сильніші, були слабші. Середня сила. От перед цим розселяли, де заселили 6 нуклеусів. Це теж був на 4 корпуси і. Ну і все було, і розплід був, і корм був. Так, це куди? Це в нас кормові. Ставимо сюди.
Це відкритий розплід. Відкритий повністю розплід. Ставимо там, де є кормова рамочка. Хороша. От сюди. Отак. Є. Так, отут уже третій корпус вже послабше. Уже тут є такі. Отак. Так, тут засів. Ставимо сюди його. Відкритий. Відкритий ставимо сюди. Печатний. Печатний. Ставимо сюди його. Так, є. Це у нас третій нуклеус. І, ну, тут ще буде по одній рамочці. Тут ще буде по одній рамочці розплоду. Я просто бистренько поставлю і вже не будемо дознімати. Там вже як маточники ставимо, як накладки ставимо, це вже не будемо відзнімати. Дивіться, от такий ще розплодик є. Отак. Відкритий трошки печатки. Теж відкритий. На цьому місці ми залишаємо один нуклеус з відкритими льотками. Всі інші або перевозимо, або поставимо туди. Я думаю, що туди поставимо і все. 3 дні вони будуть закриті. Значить, підводимо підсумки. Зимувати нуклеуси — це нормальна, скажімо так, тема. Вони дають результат. Значить, от такий середній по силі нуклеус на цей час, бо є набагато сильніші. Це середній. Значить, дає нам от 4 нуклеуса. 4 нуклеуса ми заселили із одного зимувалого. А збирались вони, по-моєму, з 6. По-моєму, 6 було нуклеусів на зиму. Значить, отака ситуація. Значить, будуть ще питання, чи є матки в наявності. Матки вже продаємо, ціна 280 гривень, трошки черга десь на 2-3 дні. Якщо сьогодні дзвоните, то через 2-3 дні десь відправляємо. Неплідні матки по 80 гривень. Якщо то комусь треба, десь є, але, ну, кожен день вони трошки є. Отака ситуація, все. Всім до зустрічі. Пока.